Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну, маємо на календару 11 липня і сьогодні той такий цікавий і відверто насичений день. Ми будемо сьогодні розпочинати жнива. Жнивувати будемо, як я вже і казав, з пшениці починати. Сорт Бодицек – це є рання пшениця від Раджиті, яка зазвичай дозріває швидше. Чекайте, маску треба включити. Швидше за основну пшеницю десь днів на 7-10. Тому і такі ранні жнива. Давненько я не пам'ятаю, щоб отак швиденько ми розпочинали жнива пшениці. Час від часу попадалися жнива ріпаку в такий час, а пшениці ми ще не збирали в середині липня. Ух, як тут пече. Ось, я не дарма заліз в Лексіона 760, тому що жнивувати ми будемо одним комбайном. Тукану ще не готовий. Lexion 770 Назар теж підготовлює, але там нема, до речі, до чого готуватися, тому що там є 14 гектарів. То там за усмішку Тарас збере 760-м. І основна задача для 760-го це ой, як його зробити налаштування картографії як лідер. Тому я заліз сюди в комбайна, купив от стартовий пакетик Київстар і зараз будемо трошечки працювати. Так, друзі, купив вчора стартовий пакет, купив я зараз його за, як би вам сказати, запхав телефон, щоб запустити його в дію. І тут в нас десь Саша заникав був модем. Знати би ще де. О, зараз ми запхаємо туди карточку і будемо шукати інтернет. Так, Саша гарний хлопець. Саша гарно його підчепив. Ну, певно, прийдеться мені його кусь-куснути, бо я не залізу туди насліпо, щоб запхати ту карточку. Краще я дві стяжки нових принесу, щоб підчепити його наново. Так, друзі, беремося далі до роботи.
Саша файний хлоп, він його заникав далеко і глибоко, щоб він нікому не заважав. Ми так шукали і в нашому Аксіоні десь місце, де можна примастирити його. Ну не знайшли кращого виходу, як влупити його на цьому. Так. Як влупити його на склі. Так, стоять. Тепер отакого. Попробуємо з телефона знайти Wi-Fi в першу чергу. Якщо ми з телефона його знайдемо. Є root 228 ВО. Файно є. Дуже добре. Wi-Fi тут є. Тепер шукаємо тут Wi-Fi. Wi-Fi. Чекай, що тут така? Страшнюча. О. О. Так. Передача даних. Root підключено. Діагностика. Підключено, підключено, підключено. Affinity не підключено. От Affinity ми зараз будемо під'єднувати. Так, ну що, комбайн, в принципі, готовий до роботи. Помащений, видутий. По Affinity нічого мені наразі не вийшло, тому що то світла нема, то часу нема, бо ще таких своїх робіт є достатньо. Ну, а пшениця чекати на нас не буде. Тому Тарас збирається в поле, настроювати аглідера він вже буде з спеціалістами Ерідон Тех по телефону. Ну, а я далі печу на місто, тому що ще деякі кусочки треба подокупляти, ну а вже приїду ввечері, все одно вам покажу перший робочий день в полі жнив. Так, ну що, друзі, перший бункер обійшовся без мене цьогоріч. Звісно, шкода, але то все одно нічого не міняє, не міняє приємного настрою, який завжди присутній на жнивах, який завжди присутній, особливо на початку жнив. Тому що жнива — це є грандіозне дійство, якого ми чекаємо цілий рік, над яким ми працюємо цілий рік. І, як би то сказати, ми чекаємо того моменту, З величезним оптимізмом. Тому і це таке велике свято для нас. Отож, розпочали ми наші жнива 11 липня. Так швидко ми ще пшениці не збирали в жодному сезоні, тому цікаво, що там буде сипати та пшениця, цікаво, що там Тарас налаштував по аглідеру, тому зараз заліземо в кабіну, глянемо, що, як, до чого, щось Тарас розкаже. Ну і заодно вам покажемо. Так що не перемикайтеся, додивляйтесь до кінця, ставте лайки, коментуйте. Ну а ми пігнали. Так, ну все, ми вже в кабіні. Тарас з дзигаром, значить все добре. <laughs> Налаштував аглідера? Так, середня вологість 12%. Середня врожайність пише там 7,3. 7,35. Змолотив вже 6,7 гектара. А ну ще цикне на продуктивність. Зверху було. І де продукція і продуктивність. О. В середньому 3,3 км на годину. Файно є. Добре, друзі, ну печем. Печем, пшеничка по натурі так собі, скажімо так. Ну тут нічого і дивного нема. Спочатку морози, потім аномальна спека. Треба тішитися тому, що є, як на мою думку. Ні, Тарас?
Тут нема.
Густоти нема. Ну то ми тут так вроді. А ні, ми тут слабонько сіяли. Ми тут сіяли 3,5 мільйони, так як все решта. Чи ми на боді ставили 4? Ну все одно тут 5 не було мільйонів. Так і показує практика в нас вже давненько, що у нас пшеничка хоче таки сіятися густо, тому що кущення осіннього, як правило, нема. А весни бувають такі, що про кущення годі й думати. Черговий бункер. Де ти взяв то? Тихо.
Ну хто привіт?
Помиєш. Щось Вася заснув чи що?
Ні, у нас вже є.
Гайдо висипав на холучення?
Де, так.
Вася доїхав?
Ні.
Дивишся, доїхав, певно.
Зараз там все одно скосить. Стій, стій.
Красота. Майже цілий рік не бачили, як пшениця з бункера висипається.
О, стій, стій.
Все-таки, друзі, яка то крута історія, то як лідер. Заліз в комбайн і зразу бачиш, що, як і до чого. Зразу розумієш, які параметри, зразу розумієш. А то, знаєте, стандартний блогер. Ой, ми почали збирати пшеницю, але ще нічого не знаємо, бо ще не поважили, бо ще не домолотили. І так само і ми були минулого року. Ну а того року вже трошечки міняємо ту всю історію. Маю надію, що воно буде працювати якісно і буде сходитися нам з вагою, бо то нам ще треба буде перевірити ввечері. Але я думаю, що якщо кілька разів скалібрували, то воно тепер має показувати чітко. Причому, що датчик не оптичний, бо датчик важить вагу зерна, тому і я думаю, що буде все окей. Пшеничка дійсно трошки рідкувата. І був я на тоці щойно, то теж така, знаєш, трошки щупленька, та якби, ні?
Ну, тяжка.
Ну, тяжка, бо скловидна. Я думаю, що має бути класність. Що ми її кинемо на аналіз, нам хлопці скажуть, що там, як там. По клейковині, по білку і все решту. Карту врожайності. Так, кружок ми обійшли, черговий бункер практично повний. Врожайність потихеньку підростає, так що до кінця поля може навіть і буде трошки краще. Двойну карту зробив.
А, хоч карту, да.
Так.
Ще карту поля в загальному. А я сам. О. Тут далі. Ой-ой-ой, як воно блимає вам. Тут далі демка посіяна, а тут наш бодицек. Так що потихеньку збираємо, тут ще калібрувалися, тому цифри не до кінця можуть бути точні. А то таке. Ну і вже от є Т-150. А на я підвигуне. Як справи, дядьку?
Там як зліва.
<laughs>
Дуже файно.
Файно є. Робота, друзі, потихеньку йде. Її не так і багато, звісно, але її треба зробити. Тому, друзі, якось так. Перший день жнив, але перший і коротенький, і потім знову буде перекур, тому що от лишається ще кусочок гектарів 7. І вже по жнивах, по першому дні жнив. Тому зараз їду ще трошки на тік гляну, хоча там світла нема. І приїду тут вже докінчу з Тарасом цю площу. Ну і будемо тримати вас в курсі справ, в курсі всіх подій. Їдемо, друзі, на тік. А як він шепче, га? Давно не бачили нашого Т-150, правда? Щось він не попадав до нас в кадр. Печем, друзі. Так, ну що, з'їздив я на базу і знов на полі. Потихеньку вечоріє, але ми твердо намірені завершити нашу роботу на сьогодні, щоб завтра вже не мучитися. Ви спитаєтеся, чому ми працюємо одним комбайном. Особливо спитаються ті люди, які дивляться через одне відео. А я зразу і відповім. Працюємо ми одним комбайном тільки заради того, щоб налаштувати, правильно налаштувати роботу системи картографування AgLeader. І чим більше він попрацює, і якщо він попрацює сам, тим класніше і крутіше ми налаштуємося. Ну і от така красота, друзі. Комбайн. Ну а тут красавчик Т-150.
Смечить вроді би. Земля не є суха після тих наших дощиків, дивіться. Бачите, волога присутня, особливо десь в доликах, тому трактору зовсім нелегко. Але я вже неодноразово казав, такий трактор, як Т-150, з напівпричіпом, це практично ідеальна історія для відвозки зерна в наших умовах, переїзди недалеко. Трактор абсолютно ремонтно-пригодний, невибагливий, може чуть забагато п'є солярки, але то зовсім не є проблемою, тому що він себе відпрацьовує на всі 100, друзі. Як я скучив за такими краєвидами, я не можу. А ще як виїде 770 в поле, так то взагалі буде красота ляльон. Тепер заодно зразу Тарас старається обкосити то, що поза стовпами. А коли вже не буде тукано з малою відносно жаткою 6,6, оці ділянки тепер будуть дуже проблемні. Треба бавитися, дещо лишиться, звичайно. Ну, але це така ціна за продуктивність, тому мусимо вибирати, або ми маємо мати продуктивні комбайни, які не потребують багато персоналу, з яким всі прекрасно розумієте, зараз величезні проблеми. Тому треба рухатися до широкозахватної техніки, до продуктивної техніки, аби вчасно збирати. Ну а якщо там лишиться кілька колосків поза стовбами, треба просто закрити на то очі і мати чистий спокій. Тому що інакше то не буде, друзі. Інакше, якщо гнатися і за тим, і за тим, то діла може не бути і можна ні то, ні того не хапнути. Тому, друзі, якось так. Ліземо знову в кабіну, трохи померзнемо, бо в Тараса там холодно. Нагадаю, у нас сьогодні на дворі було 34-35 градусів. Це аномально висока температура для нашого регіону. Тому якось так.
Зараз маємо 9 чи навіть пів десяту годину вечора. Крайслер мені показує 26 градусів. Це нонсенс для нас. Ховаємося, щоб не навести порохів. І печемо. Так, добре, друзі. Дивіться, друзі, пікова урожайність показує навіть 10 тонн, друзі. Правда, тут така балочка, долик, то і тут не дивина. Може, щось тими доликами трохи натягнемо на загальну врожайність, може вдруг вісьмерка вийде, га? Хоча тут вже нема часу, щоб на вісьмерку натягнути. Хоча варіанти всякі можуть бути. Мені, наприклад, цікаво, чим то все скінчиться і яка буде реальна врожайність по сорту Бодицек. Якщо він буде сипати восьмерку, то його можна в одне місце поцілувати і треба його сіяти і сіяти гектарів зо 100, щоб мати хорошого попередника під озимий ріпак. Так, друзі, залишилось зовсім небагато. Невеличка смужка. Практично крайній раз Тарас буде висипати. Дуже мені цікаво, яка буде загальна врожайність. Цікаво, натягнемо на 8 тонн чи ні. Ставте ставки, друзі, кажіть, коментуйте, як вам наш перший робочий день. А я ще вам трошки познімаю нічних краєвидів комбайна. Ось і все, друзі. Тарасові лишається ще туди і назад. І ми вже будемо чекати його на базі. Якраз поки він то діло домолотить, заберу машину та і спокійно заїду. Добре, друзі, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Так, ну знову вам покажу нашого зеленого красеня.
Поки ще є можливість, то трохи познімаю, бо потім, як не зерно возити, то дискувати. А так ще є трошки часу на зйомки. Краса, народ. Шум, гам. Все як в жнива. Народ крутиться, народ працює. Тільки одне незвично. 11 липня, друзі, 11 липня. Ще так скоро ми пшениці не збирали в своїй історії. Порошнеча. Але нічого, потихеньку якось буде робота йти. Єдине, що трошечки заважає, та не трошечки, а добре заважає, то вимкнення світла. Ну тут з цим теж нічого не вдієш наразі. Ще на пшениці проблем з тим не буде, то будуть проблеми з кукурудзою потім. Якщо ті виключення світла продовжаться. Що не знаю, як воно буде. Бодя, кажуть, нам поміняли шофера на маніту. То правда чи ні?
Типа поміняли.
Он каже, що не той хлоп сидить за рулем.
Ну.
Купа коментарів під відео нині. <laughs> Серйозно, почитай. Ну що, друзі, отакий у нас перший робочий день в жнива. Такий доволі незвичний, тому ще раз скажу, ми ще так рано не починали збирати пшениці, але то нічого. А комбайн Тарас налаштував доволі адекватно. Система картографування особисто мені подобається дуже, як вона працює. Завжди маєш на моніторі вологість, завжди маєш на моніторі врожайність, маєш середню врожайність, можеш виставити на монітор навіть дві карти, щоб тобі одночасно показувало карту Вологості і карту врожайності. Приїхала крайня машина з того куска, то можна зараз піти на вагу, взнати реальну врожайність за сьогодні. Ну і в загальному врожайність Бодіцька. Так що зараз ще скажу цифри однозначно. Так, ну все, друзі, Тарас на базі і можна підбити певні підсумки по першому дні і по користуванню системою Аглідер. По Аглідеру Тараса вийшло 111 тонн, а по нашій вазі вийшло 108,5, тобто 2,5 тонни різниці. То абсолютно не критично, то в межах норми все, що до 3%, абсолютно нормально. Ну, певно, не влізеш ти, друже, тут. Ось. Ну, а далі будемо пристрілюватися, як воно буде. Може, ще разок треба буде калібранути ту всю систему. Врожайність фактично нам вийшла майже 76 центнерів, а по Тарасовому моніторі 78. Ну, а далі будемо бачити, як воно буде.